Моя дитина завжди кричить, коли щось хоче чи не хоче. На жаль, це звичка. Дуже часто це звичка, дитина завчила, що колись вона покричала і отримала бажане, або навпаки там щось не робила, чого не хотіла. І це закарбувалося в неї як стереотип, певний поведінковий стереотип. Тобто дитинка, вона ще там до певного віку не може, там до 5-7 років щонайменш, вона не може будувати якісь там причинно-наслідкові ланцюги, тобто вона не розуміє це, ну, як ми кажемо, головою, да? Це в неї, скоріш за все, на інстинктивних і емоційних засадах. Тобто вона щось зробила, вона запам'ятала і вона це виконує на рівні інстинктивному, стереотипічному рівні. І якщо дитина звикла кричати, щоб отримати бажане, це як звичка. І до цього треба відноситись як до звички. Вона кричить, бо вона звикла так вимагати того, що вона хоче. І у такому випадку найкращий спосіб – це, по-перше, проговорити, що це неможливо, ну, якщо дійсно є якась заборона чи обмеження, да, так само жаліємо, співчуваємо, надаємо підтримку і проговорюємо, що ні, зайка, це неможливо, я тебе дуже люблю, але там 15-ту цукерку сьогодні не дам, бо це там шкідливо для твого здоров'я, наприклад. Важливо ще те, що ми даємо бажане для дитини за власною ініціативою. Тобто ми намагаємося цей ланцюжок, стереотип цей розірвати. Тобто я кричу, отримую бажане, і це єдиний спосіб отримати бажане. А якщо батьки самі за власною ініціативою, не дочекаючись, не очікуючи того, щоб дитина почала кричати, заздалегідь надають бажане, то дитина з часом, ну, перестає оцей ланцюжок підтримувати. Тобто нейронний зв'язок, він зникає, і вже це перестає бути звичкою. Тобто ми не сваримо за те, що дитина кричить і чогось вимагає, а ми просто даємо це самі. Ну, наприклад, дитина там, ми знаємо, що там, не знаю, після завтраку дитина буде істерити і кричать «хочу там шоколадку», наприклад. Та, тому ми заздалегідь, не очікуючи від дитини цього крику, ми проговорюємо, що сонечко, зараз ми поснідаємо, а потім ми тобі надамо шоколадку. Бо ти любиш, я знаю, що ти любиш, на тобі цю шоколадку після сніданку. Тобто ми надаємо це з власної ініціативи. І поступово дитина зрозуміє, що оцей ланцюжок, він вже неефективний, тобто не потрібно кричати, щоб отримати бажане. І це дуже допомагає, дуже ефективна стратегія в тому, щоб з цими звичками взаємодіяти. Якщо ми сваримо дитину за те, що вона кричить, вимагаючи бажане, ну, це не працює, це навпаки як така ескалація конфлікту, по-перше, а по-друге, це навпаки підтверджує цей стереотип. Вона має голосніше кричати для того, щоб отримати те, що вона хоче, або не робити те, що вона хоче. А також саме ми можемо зробити з бажаної для дитини ситуації ритуал. Тобто, наприклад, ми можемо, там, якщо це обмеження щодо мультиків, там, наприклад, то ми можемо зробити ритуал, що ми там кожної суботи після там сніданку разом дивимось мультики. Або в дитини є там певний час на протязі дня, коли вона дивиться мультики залізобетонно, і це не потрібно вимагати, в неї є цей час. І ми це проговорюємо: сонечко, в тебе є час, там, наприклад, з першої до третьої години дня, коли ти дивишся мультики. От настане цей час, і ти йдеш дивитись мультики. І це кожного дня, і дитина вже привчається до цього ритуалу, і вже немає потреби вимагати криком подивитись мультики. Ну, тобто, звісно, має бути певна гнучкість і від батьків, якщо це там фіксований час і дитина дуже сильно просить, щоб там подивитись мультики зранку, да, то якщо ми можемо, то ми це робимо. Якщо це з якихось підстав неможливо, ну тоді вже ми знову-таки проговорюємо почуття, жаліємо і проговорюємо ту ситуацію, яка буде реалізована, там, оскільки, ну, такі обставини склалися.